Дуже пощастило, то що спальня отам за стіною, і там тільки трохи мені так ноги покарябало і все. Єдине це щастя, що вцілів. Вікно теж розбилося. Я через вікно виліз і залишився в одних трусах.
Нічого не чули. Ми добре, що ми були не в хаті, а були на вулиці, от під тим деревом. От бачите, воно ще зелене. В цій хаті жила наша почтальйон. І сказали, що її забрали в лікарню, і багато травмованих от у тих домах, бо уламками скла. Люди ж в хаті знаходились.